Це відео варто послухати до кінця тим, хто все розуміє, але життя їхнє чомусь не змінюється. Розуміння не змінює нічого, а от усвідомлення змінює все. І це не одне й те ж саме. Ти можеш знати і розуміти, що сон важливий, і все одно засиджуватись до пізньої ночі. Але усвідомлюєш ти це тільки тоді, коли все починає дратувати, і ти зриваєшся на близьких без причини. Ти знаєш, що треба берегти здоров'я, але поки не побачиш погані аналізи чи діагноз, це залишається лише словами. Ти розумієш, що треба казати «ні», але погоджуєшся, бо хочеш бути класним і всім подобатись, аж поки не вигориш. Усвідомлення приходить пізно, але коли приходить, ти вже не можеш жити як раніше. І саме з цієї точки, з цього моменту і починаються справжні зміни. Не через те, що ти вже знаєш і розумієш, як треба, а через те, що ти відчув і прожив те, як тобі не треба.